Я знаю, що постколоніальні студії почалися ще до розпаду СРСР, і яскравою представницею переосмислення цього радянського минулого в інтелектуальних колах для мене чомусь є Оксана Пахльовська, яка написала цілу працю «Аве Європа», де намагалася пояснити важливість україністики і розбудови взагалі кафедр українознавства і Східної Європи на базі різних західних вишів. Багато жінок в українських інтелектуальних колах, зокрема і Оксана Забужко, і Соломія Павличко, вони намагалися теоретизувати і зрозуміти, що з нами, власне, відбулося, коли ми були частиною Російської імперії і були фактично колонізованою державою. Але деколонізація як процес – це для мене широке поняття, і воно асоціюється з практикою, з полем. Воно, мабуть, вже широко почалося, на жаль, навіть не у 2015 році з голосуванням законів про декомунізацію, а вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тому що саме після цього дуже багато регіонів і громад на місцях почали позбуватися російських маркерів, російських пам'ятників, назв вулиць. Людям було неприємно бачити у своїх громадах власне ці сліди руского міра. Ми далі в цьому процесі, він все ще триває. Є громади, яким складно проходити цей процес переосмислення своєї країни, своєї ідентичності, але він безперервно, цей процес відбувається. Звісно, що в різних регіонах це відбувалося з різною динамікою. Якщо говорити про захід України, це почало відбуватися на місцях ще в 90-х роках, але досі навіть в західних регіонах люди знаходять різних і радянських діячів, і російських імперських діячів. Тобто це великий процес. Росія дуже багато століть працювала над тим, щоб цих маркерів у нас було дуже багато. Але ми їх успішно позбуваємося. Мабуть, вже після очищення українських міст і сіл від цих російських маркерів нам потрібно буде зрозуміти і перепрочитати нашу історію, витягнути з полиць історії про забутих наших героїв і гідно вшанувати як героїв сучасної російсько-української війни, так і наших державотворців в минулих століттях, оскільки дуже таким важливим маркером досі є відсутність національного пантеону героїв України. В нас досі немає місця, де ми можемо приводити дітей, школярів, студентів і розповідати їм про цю спадковість боротьби за незалежність, про історію українського державотворення. І мені здається, що важливо не зупинятися просто на процесах знесення пам'ятників і прибирання назв російських з вулиць.